Електрична макароноварка HURAKAN моделі Е К Т шістдесят. Матеріал корпусу виготовлений з нержавіючої сталі. Кошики для продуктів мають дерев'яні ручки, які є екологічними і зручними у використанні. Також можна докупити кошики з більш мілкою сіткою. Макароноварка обладнана високоякісними енергозберігаючими тенами. Кожна секція має тен. Найголовніша перевага макароноварки – це можливість готувати одночасно різні види макаронних виробів – пельменів, вареників, яєць, креветок або овочів. Має три роздільні ванни, кожна ванна по вісім літрів. На фронтальній панелі розташовані три крани. Використовуючи крани, ви можете злити воду з кожної ванни окремо. Вилка докуповується окремо і не входить у комплект.